Що ти малюєш, Люба? Уже час іти до ліжка.
Я малюю коронавірус.
Хм? Коронавірус не такий великий.
Невже? Тоді ж чому всі так його бояться?
Ходімо до ліжечка. Я розповім тобі про це чудовисько. У далекій-далекій країні народився маленький монстр на ім'я Коронавірус. Він був такий крихітний, що оселився у слині людей.
Який жах! У слині людей?
Так, а ще у шмарклях. <laughs> Відтоді коронавірус полюбив жити в таких огидних місцях. А ще він тепер обожнює подорожувати світом. І робить це, стрибаючи від однієї людини до іншої.
А як йому це вдається? Як він стрибає від людини до людини?
Він летить на маленьких краплях слини, коли хтось чхає або кашляє. А зараз цей шкідливий негідник дуже розійшовся. Ось чому я прошу тебе мити руки частіше, ніж ти це робила завжди. Ось чому зараз не слід обійматися і цілуватися із друзями. Треба бути дуже обережними. Щоб уникнути небезпеки, було навіть вирішено закрити тимчасово школи, великі торгівельні центри, кав'ярні. Цей захід називається карантин. Під час карантину всі повинні носити маски у громадських місцях, щоб захистити себе від хвороби.
Ой, а я сьогодні цілувала тебе і татка. А що, як маленький монстр живе тепер у моїй слині?
Не хвилюйся, Люба, усе буде гаразд. Учені й лікарі напружено працюють, щоб дізнатися якомога більше про цей вірус і зрозуміти, як з ним боротися. Ти знаєш, що вже відомо?
Що? Кажи скоріше, я теж хочу знати.
Виявляється, цей вірус не любить діточок, незважаючи на те, що вони часто бувають сопливі. І якщо він і потрапляє в їхній організм, діти позбавляються його досить швидко і, як правило, без жодних наслідків.
А що робитимуть діти, якщо захворіють усі дорослі?
Люди роблять усе, щоб цьому запобігти. У країнах, де спостерігається багато випадків хвороби, ввели карантин, якого всім необхідно дотримуватися. Хоча це буває і незручно, і нудно. Але ж ми не хочемо, щоб слина з вірусом гуляла повсюди. Проте, якщо ми все ж таки захворіємо, лікарі про нас подбають.
Так, мамо, я зрозуміла. Але якщо і лікарі захворіють, хто ж нам скаже, які ліки приймати?
Це, донечко, і турбує зараз усіх. Треба вилікувати всіх хворих та зупинити прогулянки цього маленького чудовиська. А ще ти маєш знати, у деяких людей цей вірус проявляється слабо, як звичайна застуда. Може боліти горло, початися кашель. І все це іноді супроводжується підвищенням температури. Але завдяки вчасному прийманню ліків через кілька днів люди одужують.
А як решта людей?
Літні люди і люди, які мають проблеми зі здоров'ям, перебувають у зоні ризику. І нам треба захистити їх.
Люди похилого віку, такі як моя прабабуся, яка дуже слабенька, вони можуть померти.
Так, саме такі люди. Якщо вірус потрапить до їхнього організму, їх слід негайно госпіталізувати і довго й ретельно лікувати. Але, на жаль, деякі з них так і не одужують.
Я розумію, мамо, а ти можеш сказати бабусі, щоб вона не виходила з дому.
Вона й не виходить. Ми теж її не навідуємо часто, бо бережемо. Лише привозимо їй продукти. Проте твоя сестричка Дженні телефонує їй кожного дня і не дає сумувати.
Але ж чому тато ходить щодня на роботу?
Тому що існують такі професії, без яких люди не можуть обійтися. Хтось повинен випікати хліб, хтось лікувати дітей, хтось стежити за громадським порядком. Просто люди, які змушені ходити на роботу, поводяться особливо обережно. Вони носять маски, часто і ретельно миють руки. Іноді людям доводиться надягати рукавички і тримати безпечну дистанцію один від одного. Але, якщо подумати, то є і дещо приємне, що з'явилося через появу маленького лиходія. Зараз багато батьків проводять більше часу зі своїми діточками.
А як щодо прогулянок, ми можемо виходити на вулицю?
Виходити зрідка на вулицю можна, але не слід перебувати в місцях скупчення людей, бо зараз це небезпечно. А що, як ми завтра сядемо на матраці у твоїй кімнаті, відкриємо всі вікна і пускатимемо мильні бульбашки? Сонечко пригріватиме, ми зможемо заплющити очі і уявити, що гуляємо у парку.
Що? Ти дозволиш пускати бульбашки в кімнаті?
Так, дозволю. Я ж казала, що в усьому можна знайти і позитивні моменти.
Ура! Можна буде пускати бульбашки. Дякую, мамо. Але я скучила за друзями. Мені нудно вдома цілий день. Мені навіть учителів не вистачає.
Я так тебе розумію, донечко. Мені теж буває сумно. Завтра ми можемо скласти список тих, за ким скучили найбільше, і поспілкуватися з ними по відеозв'язку.
Правда? Я зможу поговорити із друзями з твого смартфона?
Лише двадцять хвилин на день, моя улюблена мавпочко. Отже, завтра ми поснідаємо кексами, потім зробимо домашнє завдання, поспілкуємось із друзями по відео. Пізніше ти допоможеш мені помити посуд, а тоді ми нарешті відкриємо вікна і заповнимо кімнату бульбашками. Я тут ще подумала, а чому б нам не зробити піцу і не порадувати тата, коли він прийде з роботи? Отже, із чим буде піца? Із салямі або шинкою? Віолето? Добраніч, моє сонечко, солодких тобі снів.